Аграрії Івано-Франківської МТГ готуються до посівної кампанії. Минулорічний урожай додав оптимізму. Загалом торік зібрали понад 327 тисяч тонн продовольства. Площа посівних угідь становила 129 гектарів комунальних земель.
Ми засіяли 76,6% гектарів соєю, 40 гектарів соняшником і 13 гектарів гречки посіяли у 2023 році. Якщо порівнювати з 2022 роком, ми збільшили посівні площі орієнтовно на 87 гектарів, так як у 2022 ми засіяли 69, а тут вже практично 130. І відповідно валова врожайність у нас вирощеного продовольства збільшилася на 166%.
Комунальні аграрії повсякчас дбають про збільшення виробничих потужностей. Нинішній парк сільгосптехніки дає змогу здійснювати посіви на сільгоспугіддях загальною площею 500 гектарів. Наразі вжито усіх організаційно-підготовчих заходів щодо майбутньої посівної кампанії.
Плануємо засіяти 103 гектарів сої, 57 гектарів соняшника, 17,5 гектарів озимої пшениці вже посіяно і 12 гектарів гречки планується до посіву. Відносно обробітку землі з осені всі площі, які плануються до посіву, вже зорані і продисковані. Посівним матеріалом, насінням, добривами і засобами захисту рослин підприємство вже забезпечено. Ми з осені закупили все необхідне, ну і паливо-мастильні матеріали на 75% є в наявності.
Загалом наступної весни до посіву буде залучено орієнтовно 190 гектарів землі, що перебуває у власності Івано-Франківської тергромади. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.